Шановні друзі, доброго дня всім, слава Україні! Христос рождається. Ну що, маємо справжню українську зиму з снігами, з заметілями, з морозами. З одного боку, це звичайно красиво, а з іншого вимагає додаткових зусиль в роботі наших комунальних служб. І ви бачите, що вчора, сьогодні мали значні опади снігу, мали хуртовини, заметілі, перемети на дорогах. Тому мусили залучити не тільки нашу комунальну техніку, а й техніку всіх наших партнерів, з якими ми працюємо на території нашої громади. Власне, завдяки цій співпраці і вчора, і сьогодні забезпечено проїзд до всіх населених пунктів нашої територіальної громади. Звичайно, що на деяких там бічних вулицях ще є ускладнений проїзд, але в цілому проїзд забезпечено, є можливість руху пасажирського транспорту, проїзду спеціального засобу транспортного транспорту, приватних транспортних засобів. Тому дякую всім, дякую нашим комунальним працівникам, дякую всім, хто долучився. Це була залучена техніка фірми ві ес Group, корпорації А С Т, приватних фермерів Михайла Захарчука, Миколи Юрчишака, Володимира Павликівського, багатьох інших, всіх тих, хто долучилися. Завдяки цій спільній роботі, в принципі, маємо стабільну ситуацію в нашій територіальній громаді. От, але в зв'язку з тим, що прогноз погодній на наступний тиждень несприятливий, а також через удари ворога по нашій структурі можливі набагато жорсткіші графіки відключення електроенергії, на засіданні комісії Т Б Н С прийнято рішення, що наші освітні заклади, наші школи в, з наступного понеділка цілий наступний тиждень будуть працювати у дистанційному форматі. От, тому е, працюємо злагоджено, працюємо разом. Ще раз дякую всім і, незважаючи ні на мороз, ні на потугу нашого ворога, все в нас буде добре. Всім дякую, слава Україні!